Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Хто тут у нас? Впізнали? Я думаю, що більшість впізнало, це Олександр Усик, але сьогодні говоримо не про нього, хоча в нього скоро бій, нагадую, так, двадцять першого грудня. Говоримо про криптокарту, яку Олександр Усик зі своєю командою створили в Телеграмі. І що для нас тут мега суперово, що ми не просто можемо розраховувати з цією картою десь в магазинчику біля дому чи в якомусь супермаркеті, ну тобто використовувати як звичайно, а ще й на цьому заробляти двісті, чотириста, шістсот, там тисячу, дві тисячі гривень і більше. Все залежить від нашого бажання і, що головне, без вкладень. Тож саме в цьому відео я вам розповім, що для цього потрібно зробити. Давайте декілька секунд подивимось, як вона працює. Олександр Усик розраховується, мабуть, за номер готелю чи ще щось. Дивіться, просто підв'язуйте до Apple, Google Pay і все, і використовуйте як звичайну карту. Нічого складного тут нема. Ще, друзі, давайте швиденько, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка підписатися, тицяйте на неї. І обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також ще... Так, це ще не все. Давайте на телеграмчик також підписуємось, посиланнячко є в описі, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно. Наприклад, на рахунок цієї карти. Вже давно, хто підписаний, мав цю інформацію, захотів, скористався і вже заробляє гроші разом з картою від Олександра Усика. І не тільки, багато різних плюшок, фішок, на чому можна заробити. Тому давайте, одна-дві секундочки, підписалися і розповідаю. Так, про те, що це карта від Олександра Усика і його команди, я вже сказав. Виготовляється вона в Телеграмі, тобто ніяких додаткових зусиль прикладати не потрібно. Посилання на бот, де можна зробити цю карту, є в описі під цим відео. Тепер давайте таку невеличку інструкцію, так, що крок за кроком, що треба робити. Я зараз її не дублював, повернемося в те моє перше повідомлення, мій допис про цю карту. Так, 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 це у нас було ще, дивіться, ще шостого вересня, да, я про неї писав. До цього часу ми збирали ці монетки, тобто заробляли з карточки за допомогою цієї карточки. І тільки вчора відкрився доступ, да, і з вчорашнього дня ми вже можемо їх витрачати. Ну, тобто заробляти і відразу витрачати. Тому для вас бонус, вам не треба буде нічого чекати. Заробили, зразу пішли собі і витратили. До речі, вчора ж в магазинчику я все протестував, працює на відмінно, як звичайна карта. Телефончик підніс, все, розрахувався. Що робимо? Переходимо в бот, посилання в описі під цим відео, сказав, і також, якщо ви в Телеграмі, то в кожному дописі про цю карту є перехід на бот. Далі все в боті вже інтуїтивно просто, як в будь-якому іншій, так? Натискаєте старт, потім треба вказати свою пошту і підтвердити її. Далі вам потрібно пройти верифікацію. Верифікація, як на будь-якій іншій платформі та біржі, використовуйте своє водійське посвідчення або закордонний паспорт. В принципі, нічого складного немає. І все, далі ви можете вже використовувати свою карту. Закидаєте туди крипти і розраховуєтесь нею в будь-якому магазині. Але ж, друзі, нас цікавить і заробіток, так? Дивіться, друзі, за кожного запрошеного друга, тобто вам треба взяти своє реферальне посилання в боті, дати його другові, він оформить собі карточку, ви отримаєте п'ятдесят монеток R T F. R T F – це монетка проекту Ready to Fight, теж від Олександра Усика і його команди. Раніше ми також на цьому заробляли, вже згадували про це. Кому це цікаво, більш детально можете ознайомитися, вбивши в Google. Так, в двох словах, це для спортсменів, для менеджерів, для просто любителів спорту. Там можна організувати якусь подію, знайти кого вам потрібно і таке інше.
Ще хочеться сказати, що там дуже багато крутих амбасадорів, зокрема Майк Тайсон. А п'ятдесят R T F наразі коштує, давайте зараз подивимось, торгуються вони на біржі WhiteBit, але, до речі, друзі, дивіться, шістнадцятого числа має бути лістинг ще на якійсь платформі, обіцяють на якійсь гарній топовій біржі. Вийшла така новина, але просто поки не кажуть де. Тому ціна повинна ще летіти вгору, плюс бій Усика, реванш, так, все схиляє до того, що ціна буде тільки рости, тож на курсі можна ще додатково заробити. Дивіться, п'ятдесят R T F у нас, це за кожного друга. Тобто ви можете запросити одного, десять друзів, п'ятдесят, скільки захочете. п'ятдесят R T F це у нас така по ціна, чекайте, бо щось воно мені тут ціну не пробило, цю що треба. Чікс, ось якраз підросло, це п'ять п'ятдесят один бакса. По чому у нас бакс нині десь сорок три, да, виходить U S D T. сорок три на п'ять, п'ять хай буде, дорівнює двісті тридцять шість гривень. Тобто запросили друга, отримали двісті тридцять шість гривень. Запросили десять друзів, отримали дві тисячі триста шістдесят гривень і так далі. Ну що, ось така у нас двіжуха, друзі. Оформляємо карточку, використовуємо в своїх цілях, запрошуємо друзів, допомагаємо їм також оформити карту і отримуємо додаткові винагороди. Хто може помітив, коли я показував цей самий перший допис ще з вересня, да, про цю карту, то там винагорода була сто гривень. Тобто ціна на монетку виросла, зараз вже двісті тридцять шість. І я думаю, що буде ще рости, тому що, друзі, у нас зелений ринок попереду, дуже на це сподіваємося. Все показує те, що він буде зелений, бичий, так? Плюс лістинг на інших платформах R T F монетки, це також ріст. І плюс ще Олександр десь має накидати Ф'юрі ще пару лящів, це також для росту, так? Щоб все росло. Тому усі корисні потрібні посилання є в описі. Переходите, робите все, що потрібно. Я вже вам розказав. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, будемо розбиратися. Дякую вам за увагу. Будь ласка, лайкосик. Так, лайкосик тицяємо в цьому відео. Підписочки, хто ще не зробив. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!